Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай, і ми продовжуємо на радіо еф ем Галичина говорити про так зване перезавантаження уряду. Чому так зване? Тому що нам обіцяли нові обличчя, нову енергію і так далі, а все ми бачимо те саме, бачимо тих самих людей, просто, по суті, сталася якась ротація. І про це все ми будемо говорити сьогодні з аналітикинею руху «Чесно» Софією Лазаровою. Пані Софія, ми вас вітаємо в нашому ефірі.
Вітаю.
Так, і хочу нагадати нашим слухачам, що слухати «Маркер подій» наживо можете щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати можете на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина. Обов'язково підписуйтеся на наш ютуб-канал, щоб не пропускати наші нові відео. Отже, пані Софія, як я вже сказала, нам обіцяли велике перезавантаження, все зміниться, буде багато змін, нових облич, але, по суті, бачимо ті самі обличчя. Як ви взагалі оцінюєте цю ситуацію, що ви про це думаєте, і чи взагалі таким чином має відбуватися призначення нових міністрів в демократичній країні?
Так, отже, за четверте-п'яте вересня у парламент він змінив очільників одразу одинадцяти з двадцяти міністерств. Це дійсно дуже велика ротація відбулася. Зокрема, зазначу, що нарешті призначили п'ятьох міністрів на ті місця, де були виконуючі обов'язків міністрів. Там вже понад три місяці була ця ситуація, і насправді це вперше за каденцію цієї ради було так багато виконуючих обов'язків міністрів таку, такий тривалий проміжок часу. Дійсно, більшість з людей, які вчора отримали міністерські портфелі, це люди не нові в українській політиці, в українському уряді. Хтось працював на посадах в інших міністерствах, хтось працював заступником міністра, а, якось Наталія Калмикова, яка стала міністркою у справах ветеранів, чи новий міністр культури, який був заступником голови ем зе ес. І, власне, хтось працював, як Віталій Коваль, колись головою фонду держмайна і був звільнений четвертого числа і п'ятого став міністром агрополітики. Тобто відбулася така певна урядова ротація. Говорити про те, чи добре це, чи погано, я думаю, ще зарано. Ми побачимо, як будуть працювати нові міністри, наскільки вони будуть ефективними. Щодо того, чи погано це, коли з'являються не нові обличчя, так би мовити, якісь старі. Знову-таки, у нас, мені здається, в суспільстві є такий момент, що коли приходять нові обличчя, це теж певною частиною критикується, коли це ротації там на рівні людей, які мають досвід роботи в уряді, теж хтось має запит на якісь більш свіжі, свіжих людей. І тому я думаю, що тут говорити про ефективність цього складу Кабміну ще дуже зарано, бо він ось тільки починає працювати.
Але стосовно нових облич, коли приходять нові обличчя, я от, от згадую, коли призначила Оксана Лісового на посаду міністра освіти і науки України, то ми просто почали про нього багато дізнаватися, про нього багато писали, ми читали, Що він написав, які в нього там дисертації, наукові роботи і так далі. І це такий процес, мені здається, правильний в демократичній, принаймні, країні, коли дають нову людину на посаду, аргументують, чому її дають, і ми тоді починаємо дізнаватися про, про цю людину. А тут так відбувається, начебто якісь міністри не влаштовували владу, скажімо так, їх звільнили, але не зовсім звільнили, просто дали нові посади. Чому просто не звільнити людину, яка, до прикладу, не влаштовувала і не виконувала свої обов'язки?
Так, дійсно, ми у Русі «Чесно», зокрема, багато дивилися і на процедуру пере-, перепризначення міністрів. Я нагадаю, у нас міністрів призначає, звільняє саме Верховна Рада, це повноваження народних депутатів проголосувати. І е, насправді це голосування у е, середу, коли звільняли міністрів, воно показало, що і не всі народні депутати, певно, були в курсі того, що відбувається, тому що вони провалили голосування перше за відставку віцепрем'єрки е, Ірини Верещук, тому що після цього навіть не почалося голосування за відставку Дмитра Кулеба. Ввечері було засідання фракції більшості в парламенті «Слуги народу», і на якому був присутній, присутній в тому числі президент. І на наступний день вже відбулося продовження цих перестановок. Народні депутати від опозиції, вони слушно зауважили, що, зокрема, відбувалася ця перестановка без процедури звітування міністрів, коли міністр мав би перед звільненням, перед розглядом його звільнення прийти в Верховну Раду, виступити перед народними депутатами зі звітом про ту роботу, яку його міністерство проробило за його каденції. І, відповідно, проблема в тому, що донині ця процедура не є якоюсь дуже зобов'язуючою для е, міністрів, і, в принципі, нічого міністру не буде, якщо він не прийде зі звітом, але в певному сенсі це якесь ставлення до парламенту, як до того органу, який є, який звільняє і призначає цього міністра, все-таки показати, що, що ж міністр зробив. І так само на засіданні з призначення був присутній прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Всі процедури представлення міністрів, їх об-, кандидатур на міністрів, їх об'єднали в одну. Він е, озвучив, хто є кандидатурами, але також не було детальної аргументації, чому саме ці люди е, і який в них є план з подальшої роботи в міністерстві, але після цього народні депутати проголосували за цих міністрів. Тобто процедура була не дотримана до кінця е, правильно, не дотримана до кінця е, з тією метою, щоб люди могли більше дізнатися так про те, як же ж будуть змінюватися ці міністерства і чому ті міністри, яких народні депутати проводжали оплесками, все-таки були звільнені, якщо вони е, заслуговували на оплески, якщо заслуговували на похвалу.
Так, це максимально дивно виглядало, коли Малюсці аплодували, так ми бачили всі ці кадри. Максимально дивно, не розуміємо, чому так відбувається. Ще також дещо я не розумію. Наприклад, учора у нас в ефірі був експерт Олександр Леонов, і він висловив таку думку, що, до прикладу, деяких міністрів, їх фактично призначення нові, оці їх підвищили. Вони отримали підвищення, зокрема, підвищення отримала Стефанішина, Сибіга, а також Кулеба, Олексій Кулеба маю на увазі. Тепер ми маємо вже уточнювати, що за Кулеба.
А от Верещук її навпаки, з точки зору посад, її понизили. Її з міністра поставили в офіс президента заступником. Ну, там ще не поставили, але вона має бути заступником, принаймні таке кажуть. І тобто її понизили. Але, як сказав Олександр Леонов, по факту Верещук отримала підвищення. Чому? Тому що офіс президента, він має шалений вплив, і всі, хто в офісі, вони зараз мають більше вплив, ніж деякі міністерства. Тобто Верещук підвищили. Чи погоджуєтеся ви взагалі з такою думкою і що гадаєте з цього приводу?
Так, ну, звісно, ця ротація в Кабміні, вона зачепила і Офіс президента, тому що Олексій Кулеба, який був призначений міністром з розвитку громад території, також мініс-, віце-прем'єром з відновлення, він до цього працював заступником голови Офісу президента. Так само ще двоє людей, з, які колись працювали в Офісі президента, нині отримали міністерські портфелі. Це Микола Точицький, новий міністр культури, і Андрій Сибіга, новий міністр закордонних справ. І, відповідно, так, Ірина Верещук, навпаки, за її словами, переходить в Офіс президента. Я думаю, що тут ми побачимо наказ про її призначення заступницею голови О П. Або, не знаю, я припускаю, що цю посаду їй пропонують, побачимо, яку саме. А, дійсно, там говорити, чи підвищення це, чи е, пониження, ну, складно, тому що там в законі це не пов'язані між собою е, саме цим чином, там якоюсь ієрархією посади Офіс президента чи міністерства. Але щодо неформального впливу Офісу президента, то Рух «Чесно» нещодавно якраз публікував результати соціологічного опитування, яке робили разом з Фондом демократичних ініціатив. І е, це опитування показує, що понад половина українців вважає насправді надмірним вплив Офісу президента на державні інституції. Е, вони погоджуються з тезами, що Офіс президента, зокрема, впливає на уряд та парламент з перевищенням своїх повноважень. І що цікаво, ми аналогічне опитування проводили в грудні минулого року, ось зараз в серпні, і за ці менш ніж рік кількість українців, які поділяють таку думку про надмірний вплив Офісу президента, вона зросла. І це теж є показовим, і показовим є, що ось на тлі цих призначень, знову-таки, процедура формальна, вона була дотримана, тобто міністрів нас призначав саме парламент, тому що інакше й бути не може. А, але, втім, лунають ці думки, що парламент навіть не почув із тих аргументацій, чому ці міністри, чому ні, і можна теж припускати, що був тут і якийсь вплив Офісу президента.
Так, справді, вплив лише зростає. Стосовно Стефанішиної, то тут взагалі дуже цікаво. Вона ж фігурувала у справі Лукаша, так званій справі Лукаша, щодо заволодіння двома з половиною мільйонами гривень на зміні законодавства України до стандартів Є С. Як взагалі фігуранту справи можуть довірити посаду міністра юстиції?
Пані Софія?
Так, ну ця справа ще е, перебуває на судовому розгляді, наскільки я пам'ятаю, і відповідно, е, знову-таки, це там проблема якихось процедур людини, яка має судовий вирок в якійсь кримінальній справі, в тому числі в корупційній, така людина не може обіймати ні посаду народного депутата, ні посаду міністра. Але коли вироку немає, це ще не є перешкодою для того, щоб людина обіймала посаду міністра, і відповідно тут склалася така проблемна ситуація. Інша справа, чому там народні депутати проголосували, знаючи про цю історію, чому вони вважали, що можна так робити, це вже питання до народних депутатів.
Взагалі, хто з новопризначених, будемо казати так, міністрів викликав у вас найбільше здивування? Чому саме він і чому саме на цій посаді? Бо, до прикладу, у мене Світлана Гринчук викликала певне здивування, але, почитавши більше про її біографію, все ж таки вона мала е, причетність до Міндовкілля, і я почитала і зрозуміла, ага, добре, вона хоча б розуміє, що вона має робити. А от серед інших, чи було у вас якесь здивування, чому саме він, чи вона от на цій посаді?
Так, ну багато хто відзначав, що новий міністр культури, він є працівником е, більш дипломатичних установ, і зараз його призначили міністром культури та інформполітики. Е, це аргументували у фракції більшості тим, що е, треба зараз активно займатися роботою з російською пропагандою, зокрема за кордоном, і тут потрібен досвід пана Миколи Точицького в роботі в дипломатичних установах. Тим не менш, це все-таки Міністерство культури та інформаційної політики. Я сподіваюся, буде робота не тільки з цією другою частиною назви міністерства, але все-таки і на, із культурою всередині країни, тому що це теж важливо і надто на тлі війни.
Пані Софія, ще таке питання наостанок. Як ви гадаєте, взагалі, куди потраплять міністри, яких звільнили? Стрілець, Дмитро Кулеба і так далі. Ми вже за стандартом, на жаль, як ми звикли, побачимо їх якимось послами, так?
Я не знаю насправді, тому що ще в нас немає якоїсь офіційної інформації, на які кандидатури пропонують цих міністрів, на які посади. А, ну, власне, четверо з міністрів, які в міністерствах, де були замінені, це були виконуючі обов'язки, можливо, вони залишаться там на рівні перших заступників міністра або що. А Олександр Камишин, теж міністр стратегічних галузей промисловості, теж були розмови про те, що його планують призначити в офіс президента, так само, як і Ірина Верещук. Відповідно, Ольга Стефанішина, вона була так перепризначена на посаду віцепрем'єрки з питань євроінтеграції, також міністерки юстиції. Ну і залишається питання так, що буде з Дмитром Кулебою. Поки що такої офіційної інформації немає, що саме. Ну і колишній міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець також не бачила інформації поки що, який подальший його кар'єрний шлях.
Так, інтрига, інтригу тримають.
Побачимо, так, будемо слідкувати на радіо еф ем Галичина. Зокрема, обов'язково нас слухайте, нагадую вкотре, підписуйтеся на наш ютуб-канал еф ем Галичина, обов'язково пишіть свої думки з цього приводу, що ви думаєте щодо такої ротації наших міністрів в Україні, чи хтось, можливо, подобається, не подобається на цій посаді. Все це пишіть, ми обов'язково будемо реагувати. А я нагадаю, сьогодні в маркері подій гостею була аналітикиня руху «Чесно» Софія Лазарова. Пані Софія, ми вам дякуємо за розмову.
Дякую.
Дякуємо, ви поділилися багатьма думками. Я думаю, нашим слухачам і глядачам буде про що подумати і поділитися. І обов'язково ми з вами ще почуємось. До зустрічі.